Обі? Агоу. У нас тут невелика проблема, яку ми хотіли б з тобою обговорити. Морбіус, ух ти! Радий тебе бачити. Ось що відбувається. Оце так. Часовий стрибок. Ой, часовий, ти це знаєш? Так. Ти це бачив? Так. Ти можеш це виправити? Ні. В TVA неможливо зробити часовий стрибок. Я знаю, але ми ж тільки що бачили, як це трапилось. Так. Я стрибаю в часі. Між минулим і теперішнім. Привіт. І якщо те, що я бачу, правда, то ніщо не зможе зупинити повне знищення світу. Є тільки один спосіб дізнатися. Стара добра робота. Слухай, у нас різні стилі, ти людина дії, це добре. Я ж віддаю перевагу повільний, розсудливий, мозговитий підхід. Це дуже смачний пиріг. Тільки від нас залежить порятунок цього місця. Це тріщина? Все в нормі. Все, що ми робили. Ми грали в богів. Ми є боги. Але як обрати? Хто буде жити, а хто помре? Зробити тяжкий вибір. Це він. Вам краще тікати! Війна вже йде. Та щоб тебе, ти ж бог брехні. Завжди їм був. Завжди буду. Трохи перебір, ти так не гадаєш. Я гадаю саме раз.